Що ж, друзі, усім привіт! І сьогодні я вам хочу задати отаке питання. Чи часто ви знаходили дивні канали на Ютубі, у яких відбувається щось дивне чи навіть містичне? Я думав, що взагалі не зустріну такий канал, але я помилявся. І цей канал називається Player 30 з дуже дивною аватаркою. Він в основному знімає Майнкрафт. І по цьому Майнкрафту у нього дуже дивні відео. І ще він знімає YouTube шорти, які я планую подивитися потім. А зараз давайте подивимось його найперше відео. До речі, забув прочитати опис. Одразу кажу, цей канал не російський, у мене просто чомусь дубльовано воно на російську, а не на українську. І ще один канал з незрозумілими версіями Майнкрафту. От такий от опис. Перше відео називається «Дивна версія». Якщо що, у цьому відео, в принципі, не буде нічого страшного. Просто гравець буде ходити по дуже дивному світу. І ще. У нього він грає на версії 0.30. Я не знаю, що це за версія і чи вона існувала насправді. Але це дуже цікаво. Давайте одразу перейдемо до другого відео. Друге відео називається Minecraft 0.0.0. По-перше, меню цього Майнкрафту якесь дивне. Фон зроблений з корінної породи, а назва, типу, якась дуже глючна. Типу, на неї наклали ефект чогось глючного. І одразу гравець заходить у світ, де у нього якийсь дивний туман. Починає грати. До речі, не дуже сильно, але видно, що тут грає якась платівка. Але яка через погану якість відео роздивитися не можна.
Він так буде ходити по світу довго, тому я трохи перемотаю. Отже, я трохи перемотав. І кінець тут, ну, трохи страшненький. Коли гравець дивиться у одну точку, починає грати якийсь дивний звук і починаються глічі. І на цьому відео закінчується. Це було щось, ну прям дуже дивне. І з цього відео починається усе найдивніше на цьому каналі. Наступне відео Майнкрафт і якийсь невідомий знак. Отже, що це зараз було? На початку відео гравець відкриває якийсь дивний файл. І, до речі, ви бачите? Або автор цього каналу чи відео росіянин, або це, ну, або я не знаю що. Просто він заходить у якусь дивну версію Майнкрафту, де фон зроблений з піску душ, а біля написів написано Error. Він заходить у світ і починає грати якась платівка. І у нього назва версії теж дуже дивна. Minecraft Alpha V Error Den. І на панелях, у яких повинні бути ресурси, є слово Run. І сердечки трохи змінили свою текстуру. І у цьому Майнкрафті ще дуже дивний звук. Він просто бродив по світу і добував дерево. І через декілька хвилин ми бачимо інвентар і скін нашого гравця.
Стоп, що? Гравець ходить по світу. І через декілька хвилин відбувається склейка відео. Він заходить у якусь дивну структуру і телепортується у якийсь світ, у якому дуже дивний звук і дуже щось взагалі дуже дивне. І щось написано на табличці. Але через те, що гравець дуже сильно рухає камерою, я не можу прочитати і перевести взагалі, що там написано. І знову починає грати якась платівка. І відео закінчилось тим, що гравець просто зупинився і почав дивитися у одну точку. Що ж, друзі, це була перша частина, ну, перша частину, де ми дивимось канал Player 30. Тому чекайте другу частину.